Рішення – те, що перевтілює ваші думки і ідеї в реальність. Від них залежить те, як розвиватиметься ваше подальше життя. Багатьом вони даються нелегко, а для когось є справжнім головним болем. Є декілька речей, про які необхідно пам'ятати, приймаючи рішення. І ви будете про них знати. Дивіться фішку економіки. Вітаю вас! Боротьба мерії з мафами точиться вже давно. Гострий конфлікт розгорівся у 2011 році. Нині аналогічна ситуація повторюється. Підприємці малого і середнього бізнесу вирішили відстоювати свої права і вийшли на страйк. Як це було? У сюжеті.
Серед підприємців поширюється паніка. Люди у розпачі, кажуть, готові до змін. Та гра у мовчанку із владою їм уже набридла. Замість діалогу мерія засипає їх звинуваченнями у засобах масової інформації. Підприємці побоюються, що таким чином їх намагаються зробити безробітними.
Я думаю, що до кінця року обов'язково будуть прийняті рішення, по яких адресах мала архітектурна форма може бути, але має змінити вигляд, а по яких адресах вони мають бути демонтовані.
Так було восени 2011-го, нині ж 2013-й, ані проєктів, ні рішень від міської ради так і немає. Підприємці вирішили взяти все у свої руки. На акцію протесту вийшло близько 300 людей. Вони стверджують, міський голова Львова знищує малий бізнес на догоду великому.
Мер дурить громаду, мер дурить підприємців, зволікаючи з вирішенням даного питання. І хоче в ручному режимі це все зробити. Я знаю, що дана вказівка зараз створювати перспективну схему, в яку всього-навсього мають війти 150 малих архітектурних форм. Ну і це, мабуть, люди наближені до Андрія Івановича Садового.
У цьому році закінчуються договори оренди земельних ділянок для обслуговування малих архітектурних форм. Пікетувальники вимагають створити робочу групу для розробки нової перспективної схеми розміщення мафів, а також ввести мораторій на встановлення нових мафів.
Реально підприємцям, які займаються малим бізнесом у Львові, вже декілька років просто вставляють палки в колеса, принципово не підтримуючи малий бізнес у Львові, а напевно лобіюючи інтереси великих підприємств, великих супермаркетів у Львові.
Включився дуже складний механізм. Тому з тої правової колізії треба сьогодні виходити мудро, щоб люди потім не мали проблем, щоб вони могли нормально працювати.
У Львові діє 1800 мафів, а це 10 тисяч робочих місць. Підприємці мають патенти, сплачують ліцензії, платять податки. Згідно з договором про земельну ділянку, підприємець має право подати на продовження терміну оренди, проте саме це право відверто порушується.
Зараз бюджет пустий, що грошей нема, і він знову ж хоче знищити повністю всі мафи, щоб той бюджет був повністю дирявий.
Місяць дають підприємці для мера, щоб вирішити їхню проблему. І годувати обіцянками їх уже не можна. Борці за справедливість налаштовані дуже рішуче.
Ми будемо вимагати також розпуску непрофесійного виконавчого виконкому Львівської міської ради.
Є така позиція, що мафів має бути безмежна кількість. Безмежна кількість. Що на кожній зупинці має стояти по 10-20 мафів. Я з тим не погоджуюся. І більшість мешканців з тим не погоджується.
Як я і обіцяла минулого разу, сьогодні нова рубрика «Запитай у експерта». До нас звернулась пані Галина. Жінка замовила в інтернеті товар, прийшов невідповідної якості. Що робити у такій ситуації, відповідає наш спеціаліст.
Коли споживач отримує товар, найперше, значить, йому треба ретельно його оглянути. Якщо в нього є зразу якісь претензії до цього товару, йому ніякому разі його не треба брати. Тобто йому треба зразу відмовитися і не отримувати його. Тоді легше доказати факт того, що цей товар не відповідав тим чи іншим вимогам, чи по якості він не відповідав, чи по формі, чи по змісту. Саме краще не брати. Якщо споживач отримав такий товар, все ж таки, значить, він з першого погляду не зміг виявити якогось там дефекту товару чи що, то все рівно його право зберігається. Значить, якщо навіть товар якісний, то він все рівно має право, наприклад, до 14 днів по якійсь із причин його повернути чи обміняти. Наприклад, він йому не підходить там по формі, по кольору, по розміру. Там, значить, якщо це якісний товар, він так само має право до 14 днів його обміняти чи повернути. Якщо ж товар виявився неякісним, значить, тут так само споживач має право в межах терміну гарантії, значить, висловити свої претензії до продавця. Тобто, якщо, наприклад, це є складнопобутова техніка, споживач в першу чергу має право звернутися, якщо це неякісна техніка, значить, в першу чергу споживач має право звернутися в сервісний центр. Але так само споживач має право і звернутися не тільки в сервісний центр, а й до продавця. Тобто він може прийти і до продавця з складнопобутовою технікою і висловити, значить, своє, ну, заявою Щодо якості того товару. Значить, в такому випадку продавець теж має зобов'язаний взяти від споживача цей товар на підставі письмової заяви і виконати його вимоги. Тобто, якщо це є якийсь дефект, значить, треба його усунути. Тобто відремонтувати там в межах 14-денного терміну, так як згідно законодавства, або за згодою сторін, якщо там є якась така ситуація, що споживач може домовитися із продавцем на якийсь інший термін усунення недоліку. В даному випадку споживач користується всіма правами, які передбачені статтею 8 Закону України про захист прав споживачів. Тобто або безоплатного усунення недоліку, або зменшення ціни і так далі, згідно законодавства.
Зустрічають за одягом. Однак хто, де і як одягається – власна справа кожного. Українські реалії українського бізнесу, одяг від кутюр чи іноземна благодійність. Дослідження наших журналістів.
Секонд-хенд, секонд, одяг з Європи, гуманітарка, гума, бумонт або ж барахолка. Так ми звикли називати місця, де можна купити вже колись використовувані речі. Поняття секонд-хенд, тобто друга рука, з'явилось в давній Англії. Тоді королі могли подякувати або нагородити наближених до себе осіб, подарувавши їм свій королівський одяг.
Сьогодні секонд-хенд – це не гуманітарна допомога бідним, а справжній бізнес. Людям важко втриматись зі спокуси, аби не купити собі в десятки разів дешевший одяг, ніж у брендовому магазині. І їх не стримує те, що цей одяг може бути не новий.
Вже вкотре депутати Верховної Ради намагаються боротись з перенасиченням українського ринку ношеними речами. Прикладом цьому стала поява чергового законопроекту про обмеження доступу на український ринок секонд-хенду, запропонованого Віталієм Немилостівим.
Він хоче ним боротися з тим, що це є дуже велика загроза українській легкій промисловості, з виготовлення непродовольчих товарів, а з іншої сторони він хоче боротися з контрабандою.
Творці законопроекту переконані, що постачання та реалізація секонд-хенду в Україні обмежує розвиток української легкої промисловості та економіки загалом. Бюджет щороку втрачає мільярди гривень через розповсюдження раніше використовуваних речей.
У мене є свій певний покупець, який обслуговується тільки купує в моєму магазині. І мені не дуже, як би правильно сказати, заважає секонд-хенд. Але з другої сторони, звичайно, краще було, щоб люди Одягалися в магазинах в новий одяг. Краще купити якусь дорожчу і кращу нову річ, ніж там, я не знаю, на вагу, як в секонд-хенді, ніж там за 100 гривень купити пару речей. Але це буде носитися довго, а не так, що потім викидають люди, вдягнули пару разів і викинули на тряпки чи взагалі в смітник.
Натомість потенційні покупці товарів легкої промисловості вважають, що секонд-хенд – це дешево, вигідно і не менш якісно, ніж на базарі чи у магазині.
Люди бідні та й купляють таке.
Він може бути, він нікому не заважає.
Якщо люди хочуть, вони мають право робити те, що хочуть, купляти.
Я, наприклад, проти.
На пенсію 1000 гривень можна щось купити?
Хочуть зробити так, щоб люди взагалі обніщали вже те все.
Діти то взагалі вони ростуть, а то все таке дорого.
Для того, щоб закрити секонд, треба зробити людям зарплату, треба зробити пенсіонерам пенсію, робітникам молодим роботу по спеціальності, а не в секонді торгувати, покінчали школи, інститути, а тоді вже закривати.
Важливою проблемою є небезпека такого одягу для здоров'я громадян. Державна санітарно-епідеміологічна експертиза якості і безпеки продукції здійснюється шляхом дослідження зразків з однієї партії, але можливості проводити експертизу кожної одиниці товару немає.
Кожен покупець може ознайомитись з ось таким сертифікатом дезінфікації, який свідчить про те, що товар є безпечним і дана партія товару не несе за собою жодних інфекційних та паразитарних захворювань.
Якщо ж одяг не пройшов обробку необхідними засобами, то виникає загроза зіткнення покупця з інфекціями, бактеріями або грибком. Весь товар, який постачається з-за кордону в Україну, перевіряється на внутрішніх митних постах. Головний інспектор одного з таких постів розповів нам, які саме документи необхідні для такої процедури.
Приїжджає до нас партія вантажу від відправника за зовнішньоекономічним контрактом, який заключений з нашим українським контрагентом. Хоча контракти вони діють довгий термін, великі обсяги поставок, проте кожна окрема партія, яка приїжджає, вона розглядається як окремий митний випадок. На кожну потрібно мати перелік визначених дозволів і документів. Стандартний набір документів для поставки секонд-хенду то є зовнішньоекономічний контракт, по якому їде партія товару, рахунок фактура, в якій описана ціна та кількість товару, то обов'язкові документи. До таких супроводжуючих додаткових відноситься декларація експортна країни-відправника, тобто іноземної країни, в якій також прописан код товару, кількість товару, відправник, отримувач, ну, всі нюанси, які у нас зазначаються в нашій українській митній декларації.
Обов'язковим документом для подачі є акт про дезінфекцію, про фумігацію, тобто що вантаж пройшов в країні відправлення, пройшов необхідну обробку хімічну або термічну, і в ньому не містяться якісь, може, шкідливі або комахи, або інші якісь віруси.
Процедура оформлення вантажу триває до 2 годин. Митники перевіряють всі необхідні довідки та документи, пломби на машинах та переглядають товар. Кожен сам вирішує, чи купувати речі у секонд-хендах, чи ні. Головне, щоб українці були свідомі своїх прав і гідно відстоювали власну думку.
Мрієте про власну справу, але не знаєте, з чого розпочати? Рубрика «Бізнес-ідея» саме для вас. Сьогодні розповім вам про ательє. Щоб відкрити своє ательє з пошиття одягу, достатньо і 30 тисяч гривень. При напливі клієнтів цей бізнес-проект може окупитись вже через півроку. Для відкриття ательє ніяких спеціальних дозволів не потрібно. Досить зареєструватись в якості приватного підприємця, орендувати приміщення і можна розпочинати бізнес. Основна частка стартових витрат – це придбання обладнання та меблів. Витратитись доведеться на професійні швейні машинки, праску або парогенератор, а також оверлок. З меблів знадобляться стіл для розкрою, столи під швейні машинки, стільці, манекен, велике дзеркало і диванчики для клієнтів, а також полиці і вішалки для одягу. Приміщення для ательє можна вибрати і на першому поверсі житлового будинку, і в торговому центрі, і в районному універмазі. Що вибрати, залежить від формату бізнесу. Для невеликого ательє достатньо одного-двох майстрів. Підприємство обов'язково повинно працювати ввечері і у вихідні дні. Це найзручніший для більшості клієнтів час. Отож вперед, бажаю успіху! Скільки часу ви проводите на кухні? Вам подобається? Можливо, хочете займатися цим професійно? На цьому можна заробляти гроші. Майстер-клас від фахівців ресторанного бізнесу. Дивіться далі. Бажання людей смачно поїсти завжди було, є і буде. А кмітливі підприємці на цьому заробляють гроші. Піца в Італії, гамбургер в Америці, суші на Сході. Всесвітньо відомі страви стали брендами харчової промисловості і принесли своїм творцям величезний прибуток. До Львова ж приїжджають туристи зі всього світу і хочуть спробувати щось особливе, притаманне лише для нас. Втім, історія галицької кухні не дуже досліджена, а представлена вона у львівських закладах харчування переважно варениками і борщами.
Коли ми починали робити свій перший ресторан у Львові, це 5 років тому, то в Галицькому районі лише в центральній частині було 300 закладів громадського харчування. Тобто це все дуже так ілюзорно цифрами мислити. Тобто питання, що ти можеш пропонувати, бо воно ж так і воно все однаково, як і в мистецтві, як і в музиці. Та якщо є свіжа ідея, свіжа думка, свіже бачення, то незалежно від того, скільки довкола чого є.
Кухня є важливою складовою будь-якого суспільства і неабиякою частиною культурної, національної і локальної ідентичності. Ресторани завжди допомагали людям відволіктись від паніки та на деякий час забути про проблеми.
Це наша регіональна особливість. Сьогодні Європу ідентифікують не національні країни, а саме такі регіональні особливі місця, де вони тожсамість виражена в матеріальній культурі, фізичній, музичній і так далі. Це, я думаю, дуже добра практика.
Львівський ресторанний бізнес має свою специфіку, без розуміння якої конкурувати на цьому ринку неможливо.
Якщо буде здорова конкуренція, то ті, котрі культивують невірні бренди і неправильну ідеологію, збанкрутують або навчаться робити краще. Львів тим і відрізнявся.
Прикладом може стати невдалий досвід однієї з великих мереж, яка вивела на місцевий ринок мережу суші-ресторанів.
Обманювати і розказувати, що от ми собі поставили за ціль зробити галицьку кухню найпопулярнішою кухнею в світі. Нам важливо, щоб її хоча б у Львові зробити. Ви у Львові зайдіть і подивіться, які ресторани відкриваються. Що продають. Хай у Львові на площі Ринок роблять галицьку кухню. Вже мега задача, а не хот-доги.
Так люблю той Львів, що бракує не слів.
Нещодавно у Львові вперше відбувся міжнародний форум «Галицька кухня». Кілька десятків українських і польських рестораторів, кухарів, науковців, письменників, журналістів не лише виступали із доповідями, але й дискутували про те, чим на загал є галицька кухня.
Враховуючи те, що після війни галицька кухня і на польських теренах, і на українських теренах була занедбаною, фермерське господарство майже не розвивалося, ресторанна галузь, гастрономія, навчання людей в цій галузі майже не розвивалося, то проблеми у нас однакові.
Ну так сталося, Галичина роз'єднана сьогодні кордоном, це неприродньо. Галичан болить серце, як по цей бік кордону, і по той бік кордону. І будь-яка така громадянська ініціатива, ясна річ, має на увазі щось покращити. От, допустимо, занедбане поняття «галицька кухня». З 39-го року була занехаяна тим общепітівським, такою агресією. Ми сподіваємося просто, що ця ініціатива десятків рестораторів, науковців, культурологів, які живуть по той бік кордону і по цей бік кордону, але такі в Галичині, що ця громадянська ініціатива виліться в щось нормальне і цивілізаційно вірне.
Львівська чи галицька кухня? Що краще характеризує традиційну кухню нашого міста? Це швидше риторичне запитання, бо ця кухня є багатонаціональною тих народів, які проживали у Львові, і загалом в Галичині. Смачну і різноманітну галицьку кухню творили поляки, євреї, українці, вірмени, греки, австріяки, італійці. Кожна зі страв є цікавою і має свою маленьку таємницю, про які господині не дуже охоче розповідають.
Успіх насправді в ідеях і в великій праці. Тому що це, знаєте, найкраща ідея та, яка реалізована. А для того треба мати людей, з якими ти то можеш реалізувати. І неважливо, чи ти сьогодні робиш ресторани, завтра ти робиш щось зовсім інше. Важливо, щоб ці люди були здатні подарувати емоції і здатні реалізувати те, що ти придумав. Ось так.
У рамках форуму шеф-кухарі з України та Польщі зустрілись в першій післявоєнній гастрономічній дуелі. Українську сторону представили кухарі зі Львова та Тернополя. Польські кухарі приїхали з Кракова. Вони готували помідорову зупу і карменадлі, тобто відбивні з грибною поливою.
Поєдинок кухарів доказав, що помідорову зупу двоє кухарів не можуть зробити однаково. Вона завжди буде різна.
Справжній галицький борщ, печена бульба, бужениці і шпондерки, пампухи і пляцки. На ярмарці галицької кухні кожен охочий міг скуштувати львівських делікатесів.
Ну де ще побачиш таку красоту? Тільки у Львові.
Маємо нагоду знаходитися в цьому ярмарку, тому що оскільки є попит, виникає пропозиція. Оскільки люди зараз приходять до цього, що шукають, в пошуку знаходяться хороших продуктів, вони цікавляться нашим клубом.
Результатом роботи дводенного форуму стала доктрина галицької кухні. В ній організатори заходу підбили підсумки усіх дискусій. Міжнародний форум – лише один із проєктів, який реалізовуватиметься в рамках програми розвитку галицької кухні. Співпраця польського і українського народів в цьому руслі – необхідність, адже там, де є культурний обмін, розвиваються загальні традиції.
Якщо ми об'єднаємо свої зусилля, відкриємо для всіх рецептуру, будемо частіше спілкуватися, обмінюватись кухарями або створимо навіть школу галицької кулінарії, де могли б підвищувати кваліфікацію кухарі-професіонали. І ця школа буде спільною там, від Освєнцима до Тернополя. Не буде потреби нам вигадувати, щось вишукувати, ми будемо просто ділитися.
Нерідко старання кулінарів створити шедевр відбиваються і на вартості страв. Так, вартість найдорожчих страв у світі обчислюється навіть не десятками, а сотнями і тисячами умовних одиниць. Думаю, смакові якості цих дорогих делікатесів настільки ж високі, як і ціна в меню. Найдорожчі з них у рубриці ТОП-5. Фльор Бургер 5 тисяч доларів. Француз Х'юберт Келлер користується великим авторитетом серед американських шеф-кухарів. Йому належить кілька ресторанів, в тому числі Фльор. Саме тут подають гігантський бургер вартістю 5 тисяч доларів. Яловичина кобе, фуагра і соус з трюфелів на пишній хрусткій булочці. Крім того, супутник або супутниця того, хто замовить фльор-бургер, отримає безкоштовний бургер. Правда, звичайний. Мигдальне печиво від Кутюр 7500 доларів за 400 грамів. Французький шеф-кондитер П'єр Ерме почав свою кар'єру у віці 14 років. Сьогодні ж солодощі, приготовані за його рецептами, продаються у фірмових кулінарних бутіках. Солодощі від шефа – дороге задоволення. В арсеналі прославленого кондитера сотні різноманітних рецептів приготування саме цих тістечок. Він може вдосконалити традиційний рецепт будь-яким інгредієнтом, починаючи з арахісової пасти, карамелі, екзотичних фруктів і закінчуючи рожевими пелюстками, шампанським і морською сіллю. Піца Луї XIII – 11 тисяч доларів. Назвати піцу вишуканою стравою складно, у великих містах вона продається на кожному розі. Однак італійський шеф-кухар Ренато Віола захотів повернути колишню славу традиційній страві. На сьогодні Луї XIII – найдорожча піца в світі. На очах у замовника Віола викладає на заздалегідь приготоване тісто, креветки, м'ясо омара і лангуста, три види ікри і моцарелу буфало, сир, приготований з молока чорних буйволиць. На завершення кухар заливає коньяком, на честь якого названа піца. Досита наїстися не вийде, діаметр піца Луї XIII лише 20 сантиметрів. Яловичина вагю – 12 тисяч доларів. Яловичина вагю – надзвичайно дорогий вид м'яса. Фермери, звичайно, не поспішають ділитись з громадськістю всіма секретами виробництва, але ходять чутки, ніби мармурове м'ясо виходить таким смачним і ніжним, тому що биків поять пивом і роблять їм масаж, використовуючи замість масла саке. Пиріг з яловичини вагю – задоволення теж не дешеве, особливо якщо до його складу входять трюфелі і гриби мацутаке, а саме м'ясо маринують у двох пляшках вина врожаю 1982 року.
Десерт Фортрес 14,5 тисяч доларів. Вперше опинившись на Шрі-Ланці, складно повірити в те, що крихітна держава є батьківщиною одного з найдорожчих в світі десертів, адже живуть остров'яни досить скромно. Однак кондитери місцевого ресторану вирішили здивувати гостей. Винайдені ними ласощі складаються з італійської касати зі смаком лікеру Іриш Крім, консервованих манго та граната, а також сабайону – це яєчний крем, збитий з вином, на основі шампанського Дон Періньйон. В якості прикраси використовується зроблена вручну шоколадна фігурка рибалки, який сидить верхи на жердині. Важливий декоративний елемент десерту – справжнісінький аквамарин у 80 карат. Якщо замінити слово «проблема» словом «пригода», життя стане набагато цікавішим. Вмикайте нас через тиждень і пам'ятайте, буде фішка, успіх гарантовано.